Всім добрий день, вітаю канал Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з продовження теми Могорич. Могорич буду виставляти в неділю о 20.00. Зараз хто не підписався, обов'язково підпишіться. Буде реально 5 бутилок коньяку п'ятизіркового. Умови будуть такі. Ну, дивіться, от поставили могорич, сіли за стіл. Що налили, що потім роблять? Правильно. Кажуть тост. 5 найкращих тостів, які наберуть найбільше лайків ваших. Ну, тому що там електроніка, там і випадкові числа, то я не люблю того. Живі люди. Пролайкали 5 найкращих тостів. От 5 переможців цих пишуть у Viber адресу, і я їм відправляю за свій рахунок коньяк. Я думаю, все справедливо. Ну, а тепер по роботі поїхали. На пропозиції сьогодні частина станка 2А 112. Мінус. При відвантаженні відбило ось цю частину. Такий має вигляд. Тут, бачите, не посвердлена, не побита сама плита. Рейка ціла. Це я вже вставив. Ну, тут потрібно подивитися. Десь щось затисло. Можливо, тут щось пережати. Він вверх-вниз він потихеньку ходить. Ну, мені з цим ніколи розбиратись. Кому потрібно на запчастини, можливо, на відновлення 2,5. По токарці такий патрон 250-й. Такий має вигляд. Ось навіть є якийсь напис на ньому. Можливо, буде вам видно, можливо, ні. З цієї сторони так виглядає. Півтори. 320 патрони. Кулачки ходять самостійно, кожен кулачок. Діаметр 320 і діаметр 320. 1700 гривень. Такий вигляд має з цієї сторони. Ці два ідентичні, тому той не буду повертати. Надто воно важке. По 1700. Ну і поїхали від початку. Метал. До речі, непроплачений товар знаходиться на продажі. Номер 1 765, товщина 12, 900 гривень, 370 на 765. Номер 2 195 660, 430 гривень, товщина майже 11. 810 на 220, товщина 10, 560, номер 3. Ключик такий.
Ну, зуби присутні, його потрібно просто почистити. 150 гривень. Набір болтів різного плану, різної довжини, різного діаметру. 22 кілограма, 1000 гривень. Так, лерки-метчики. Тут є якісь написи. Ну, це схоже на дві однакових. Це менша. Ну, і ржава. Тут ось М22. Тут не видно. М20, М20, М20. Тут у нас що? Не бачу. Ну, бачите, вони різні, з різним кроком різьби. Ось є напис труб. Труб на 3 четверті. Ось така навіть буде фреза у вас. Розгортки. Оце весь лот за 1000 гривень. Епіциклічна шестерня скинув чоловікові на Viber, замовляв, мені потрібна така шестерня, ось вона. На пропозиції 500 гривень, діаметр 900, 345, 345 діаметр, ширина 90. Гілкоріз 100, розсухарювач 100, набір цей вже примелькався, можливо, кому потрібен, за 100 гривень заберіть. Шиномонтаж 100, така річ. Можливо, в кого гайка є, можливо, нема. На якусь саморобку за 500 гривень. Патрон 250 діаметр 800, без кулачків. Лищата варена, сама поворотна платформа ось 300 гривень. Жорсткий ошийок. Гарний. 150, вал 900. Прилад. Напишіть, братимете ви його чи ні. Якщо не братимете, напишіть не беру. Кувалда 200, 500, частина циркулярки. Йдемо далі до ступиці Волга. Зараз спробую подвинути.
Пара 800 гривень. Така штука. Вон навіть вона пастою намазана. 500, 200 леміш, по 400 такелажні петлі. Потім, ну, еска це, напевно, а можливо, кому потрібно за сотню. Лапи по 100, розподільник клацає, кришки цілі. Це схоже на R80. Схоже, можливо, так і є. Де на ньому маркування? Ось щось є, ну тут замальовано. 700 гривень. Талька така. Тут два гаки присутні. Ось бачите, блочок присутній. Крутиться. Ось бачите, їде. Маркування якесь було, але час його витер. Тут нічого неможливо розібрати. 900 гривень. 900 гривень. Такий вал. На три ножі, але без ножів. 600 хай буде. І такий 500. 700 гривень серга, по 300 зірочки дві великих і 250 маленька нова. Подовжувач такий 350 хай буде. Ну і на завершення гідравліка. Штоки всі в відмінному стані. Немає подряпин на них. Ну ось ледь-ледь щось, але це навіть не чіпляється. Вихід у всіх однаковий, всі вони три одинакові. Вихід 480, загальна довжина 1400, товщина гільзи 93 і товщина штоку 55. Ціна одного 1700 гривень. Якщо кому не потрібно, трубки ці повідкручую. Якщо потрібно з трубками, їде з трубками. Це все входить в ціну. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Не забудьте підписатись, можливо, навіть той, хто підпишеться, тому поїде могорич. Це таке, в кого більше таланту, хто більше знає тостів. Все, на цьому все. На все добре. Всім приємного перегляду. Дякую. До неділі.